Привіт, малята! Рада всіх вас вітати. Хочу дещо розказати. Сьогодні до нас в гості завітала курчатко з великоднім кошиком. Хоче нам щось дуже цікаве розказати про свято Великодня. Свято Пасхи недалечко. Люди зазвичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні. Доброзичливо з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Великдень завжди святкують і святкували у неділю. Тиждень перед Великоднем називають чистим або білим. До Великодня готуються заздалегідь, господині прибирають в хаті. Найважливішим днем цього тижня є четвер, який називається чистим та світлим, великим. Чистий четверг – це день весняного очищення, тому люди купаються до сходу сонця, щоб не хворіти весь рік. До свята господині готують великодні страви. У кожному домі пахне дуже смачно, бо печуть паски. А ще до цього дня розписують писанки, роблять крашенки. Існує 4 види пасхальних яєць. Найперше – це крапанка. Крапанки – це яйця, які покриті кольоровими крапочками на фоні іншого кольору. Це крашенки, яйця зафарбовані в один колір. Назва походить від слова красити, фарбувати. Це писанки, яйця, які декоровані традиційними символами, які намальовані за допомогою воску та барвників. Це дряпанки, яйця, на яких малюнок дряпається металевим стержнем. Ще в давнину люди шанували писанку. Вона була символом зародження життя, символом сонця, тепла, вічності. Дотепер вважається, що писанки приносять щастя. Крашенками та писанками обмінюються та дарують їх рідним та друзям. Ще писанки можна прикрашати символами. Символ оберіга та захисту – це сонце та зірка. Символ берегиня, півень.
Сітка, решето, хрест. Символи любові – квітка, смерека. Символи здоров'я й довголіття – олень, зозуля. Символи багатого врожаю – це ріжки або ромб. А зараз пограємо в гру, яка називається «Великодня писанка». Знайди до писанки її зображення. Люди, ідучи до церкви, збирають великодній кошик. Церковний дзвін доноситься до небес звістку про Воскресіння Христа. Після освячення страв люди йдуть додому, вітаючи один одного зі словами «Христос воскрес», а їм відповідають «Воістину воскрес». На Великдень не можна сумувати, бо це веселе свято, треба веселитись, щоб увесь рік був хорошим.